Так, мої хороші. Це успіх, мої золоті. Так, хто тут до мене прийшов? Мені здається, що до мене прийшов Олексій, але Олексій прийшов доброго ранку на англійську. <laughs> Ви в курсі, що ви на англійській? Чи ви на німецьку хотіли потрапити, скажіть мені? Олексію, ми на англійській. Зараз ми будемо з вами розповідати unit десять. Ну, не ми з вами, а я буду розповідати десятий unit, це у нас was, were. Був, були, так? Відповідно, давайте подивимося, що ми вчили минулого заняття. Минулого заняття ми дивилися на unit дев'ять, і у нас було I have, I've got. Олексій, ви точно там, де треба? Точно? Ні, не точно. <laughs> Та німецька має бути у нас о восьмій годині, люди збираються. До речі, з німецької ми теж починаємо розмовний <laughs> курс. Він буде першого вересня, а з англійської другого вересня. Заходьте, мої хороші, в розмовний курс. Розмовний курс буде близько сорока уроків, повністю весь А один. І, відповідно, за сорок дев'ять євро ви можете його купити. сорок дев'ять євро – це дуже ем, мінімальна ціна для такого курсу. До першого вересня сплачуйте сорок дев'ять євро і заходьте в нашу групу закриту, де ми будемо з вами робити цей курс розмовний. А поки що робимо граматичний. Був, були в минулому часі. Last night, минулої ночі і now зараз. Зараз Роберт є на роботі. Опівночі минулої ночі він не був, wasn't at work, на роботі. Він спав. He was in bed. He was asleep. Спав. Am, is – це present simple, а was – це past simple. I am tired. Я є стомленим зараз. I was tired. Я був стомлений минулої ночі. Where is Kate? Де Катя? Where was Kate yesterday? Де була Катя вчора? The weather is good today. Погода сьогодні хороша. The weather was good last week. Погода була хорошою минулого тижня. Ось цей are в теперішньому часі змінюється на were в минулому. You are late. Ти спізнився. You were late yesterday. Ти спізнився вчора. They aren't here. Їх тут нема. They weren't here last Sunday. Їх не було тут минулої неділі. Якщо у нас з вами є заперечення, то цей was, were змінюється на wasn't і weren't. Вони не змінюються, по суті, ось вони є, вони просто додають not. Вся множина were, вся однина was, плюс заперечна частка not. А в питанні was, were виноситься наперед. Давайте подивимося приклади. Минулого року Рейчел було двадцять два. So she is twenty-three now. Was і is. When I was a child, коли я був дитиною, I was scared of, of dogs. Я був наляканий, боявся собак. We were hungry after the journey. Ми були голодними після мандрівки, but we weren't tired, але ми не були стомленими. The hotel was comfortable. Готель був а, зручним, but it wasn't expensive, але він не був дорогим. Was the weather nice when you were on holiday? Чи була погода хорошою, коли ти був на канікулах?
Your shoes are nice. Твоє взуття є хорошим. Were they expensive? Чи було воно дорогим? Shoes – це множина, це взуття в множині, тобто пара, два ботинка. Я два черевики, тому вони будуть в множині were. Why were you late this morning? Чому ви спізнилися цього ранку? І, відповідно, короткі відповіді. I, he, she, it was, якщо yes, і yes, we you, they were. Якщо це ні, значить буде no, I, he, she, it wasn't, і no, we, you, they weren't. Were you late? No, I wasn't. Ти спізнився? Ні, не спізнився. Was Tom at work yesterday? Чи був Том на роботі вчора? Yes, he was. Were Sue and Steve at the party? No, they weren't. Чи були вони на вечірці? Ні, не були. Відповідно, давайте потренуємо те, що ми сьогодні вивчили. І у нас є десяточка, десяточка крапка один. На розмовному курсі я буду, не буду вже на цьому зупинятися, я просто буду направляти вас на уроки. Наприклад, Past Simple – це урок номер десять. Подивіться його, yes, і ми будемо просто з вами спілкуватися. десять крапка один. Where were these people at three o'clock yesterday afternoon? Де були ці люди о третій годині вчора? <clears throat> О третій годині дня. Можливо, але ж цей спить, значить, не дня. Зупиняйте відюшечку і давайте виконувати. Зупинили. Все, давайте перевіряти. Ага, перевіриш тут. Книжка втекла. Так, ну, давайте без книжки. Joe was in bed. Jack and Kate were at the cinema. Були в кіно. А, вам же ж треба опору. Треба все одно треба буде дивитися. Книжку витягти вам. Угу. Дуже корисно, коли слух комбінується з опорою. Так, ну що ж, дивіться. Jack and Kate were at або in the cinema. В самому приміщенні це буде in the cinema. Де була Sue? Sue was at the station, на вокзалі. Mister and Missus Hall де були? Were in a restaurant або at a restaurant. Де був Бен? Ben was on the beach, або on a beach, або at the beach, at the seaside. Ваші варіанти. І I was at work, приміром, де був ти, так? Тепер давайте зупиняйте відео на десять крапка два. Am, is, are і was, were. Дивіться, last year she was twenty-two. Це ж наше речення із теорії. Минулого року їй було двадцять два, а тепер їй двадцять три. She is twenty-three now. Зупиняйте, зараз будемо перевіряти. Готові? Today the weather, і у вас має бути таке is nice, а в минулому, but yesterday it was very cold, але вчора було холодно. Я є голодним. Ви можете, бачите, або коротку форму поставити, або повну I'm, або I am. Hungry. Can I have something to eat? О, є щось поїсти? I feel fine this morning. Uh, все окей, у мене цього ранку, but I був стомлений. I was very tired.
Last night. Where, якщо це you, where were you? Де були ви? At eleven o'clock last Friday morning. У п'ятницю вранці об одинадцятій. Don't buy those shoes. Не купуйте ті шузи. They are, вони є дорогими. Можете коротку форму вжити або повну. I like your new jacket. Мені подобається твій новий піджак. It expensive. Was it expensive? Чи був він дорогим? Восьме. This time last year я був у Парижі. I was in Paris. І останнє. Where Sue, Sam and Joe? Where are, де є Sam і Joe? I don't know. They were here a few minutes ago. Вони були тут кілька хвилин тому. десять крапка три. Ставте was, were або wasn't, weren't. Ставте на паузу. Давайте. Перевіряємо? Перевіряємо. We weren't happy with the hotel. Ми не були задоволені готелем. Our room was very small. Наша кімната була дуже маленька and it wasn't clean. І вона не була чиста. Mark at work. Mark що? Was. Wasn't. Ось же ж друге. Wasn't at work last week because he was ill. He's better now. Йому вже ліпше. Він не був на роботі минулого тижня, тому що він хворів. Yesterday. Так. Was. Чому was? Вчора було громадське свято, тож банки були зачиненими. Were closed. І так, they are open today. Сьогодні вони відчинені. Кейт і Бен на вечірці. Were Kate and Ben at the party? Kate was there. Катя була там, but Ben wasn't. Або навпаки, Kate wasn't there, but Ben was. Where are my keys? Де мої ключики? They, вони були на столі. They were on the table, but they are not there now. Але тепер їх там нема. І you weren't. You weren't at home last night. Where were you? Де ти був? Where were you? І тепер останнє, десять крапка чотири. Напишіть запитання з цими словами плюс was were. Поставте слова в правильному порядку. Дивіться. Why were you late this morning? Чому був ти, чому ти спізнився цього ранку? І відповідь, яка у нас буде? А, Бог його, ось воно знає. The traffic was bad, тому що я застряг у пробці. Зупиняйте відюшечку, робіть завдання. Зараз перевіримо. Все, перевіряємо, перевіряємо. Difficult your exam. Поїхали. Was your exam difficult? Був твій іспит важким? А ну, no, it was easy. Ні, він був легким. Окей. Where were Susie and Chris last week? Де були Сьюзі і Кріс минулого тижня? Де? They were on holiday, на відпочинку. How much was your new camera? Скільки коштувала твоя нова камера? A hundred pounds, сто фунтів.
Why were you angry yesterday? Чому ти був сердитий вчора? Because you were late, тому що ти спізнився. Was the weather nice last week? Була погода хорошою минулого тижня? Yes, it was beautiful. Я вас вітаю із тим, що ми з вами завершили юніт десять крапка чотири. Будь ласка, заходьте в розмовний курс, він буде дуже крутим, і у вас буде повний рівень А один. Давайте заходьте, приходьте в групу. Завтра ми з вами зробимо юніт одинадцять. Минулий час, past simple, від звичайних дієслів. А що, є ще незвичайні? Є, і їх багато. Завтра я розкажу різницю між ними. До зустрічі, пока.